Так, Пащенко А. Тема, звіт з переддипломний, все класно. Так, далі, отут завдання. Ось воно є, все. Питань нема. Тільки чого воно в тебе попригало так? Воно должно бути 4 сторінки, а чого воно в тебе? Дивися, оце в тебе рамочка. Да, оця рамочка, її треба убрати, щоб її не було видно. Там невидимі рамочки є, роблять. Ну, поки пойдет. Так, вступ. Вступ у нас великі ж букви пишуться. І рядочок пробіл. Хорошо. Тоже інтервалу нема, абзаців нема. Дивись, отут є абзац, трансформатор, а отут нема абзацу. Та зроби все, ну, відформатируй, почитай, як форматувати. От. Так, текст я дивився, Кобиляцький, да. Основні технічні характеристики, да, воно, таблицю ж ти ж помниш, треба жирним, щоб воно було. Воно в тебе щось по лівому краю должно бути по центру, так. Рисунок 1 тире КТП, це мрія, отак воно пойде. Далі що тут? Абзаців немає, ось дивися, порвано все. Речення розірвані, не отформатировано, рисунок, не рис 2, а рисунок 2 тире і так далі. Що це у нас? Рисунок 3 тире. Ну, як курсові, рисунок 4. Організаційно-технічна частина, рядочок пропускаєш і потім пишеш 2, 1, 2, 2, 2, 3. Так, абзаци. Тут одні абзаци, там другі, що його не можна отформатувати його по-человечески. Прийшли, я тобі покажу, як форматувати, якщо хочеш, тільки мені ж на пошту треба, бо я ж тут вже не буду його форматувати. Якщо тобі треба, я покажу, як пройтись, проформатувати. Так. Ну, в принципі, я дивлюся, по тексту у тебе все нормально. Так. От. Третє, охорона праці з нового листа. Бачиш, те текст, що той розділ не закінчиться. Знову охорона праці з нового листа посередині пишеться. Так. Є таке, таблички. Таблички всі повинні бути підписані. Таблиця 3. А, ну в тебе підписано, тільки отут тире длинне, да? Що воно в тебе форматировано, так по лівому краю должно бути по центру. Так, розрахунок елементів заземлення. О, красавчик, є загальні вимоги. Ну, це воно четвертий розділ, а не п'ятий. Бо третій же ж економіки сюди не треба. Висновок. Де висновок? Де висновок? Висновку нема. Доробляй висновок, література 1, 2, 3, 4, 5. Тоже з нового його листа все. Додатки даже є. Круто, круто. Отлично, доробляй, все нормально. Так, це у нас Пащенко.